Вітаю вас! Сьогодні дуже модно говорити про вступ України в євроспільноту. Проводиться дуже багато мероприємств, дуже багато, незважаючи на війну. Причому десь і онлайн, а дуже багато і офлайн, конференції такі. І там дійсно розповідають, от як добре буде Україні, коли вона вступить в євроспільноту. Да, це є. Саме цікаве, що цей міф настільки <laughs> розповсюджений, що навіть дуже от буває, ну, виступають якісь такі досвідчені люди, ну, таку несенітницю несуть. Да отродясь євроспільноти цього нема. Але да. Ну, брехні дуже багато, це логічно. Розумієте, яка ситуація? Люди завжди схильні вірити брехні. Правда, вона очі ріже зараз, <laughs> а брехня вона солодка. Тому да, в Україні дуже розповсюджений міф, що от в Україні все погано, і ціни високі, зарплата мала, і бізнес не дають. А от в Європі, ой, як добре! Це одна із причин, ви знаєте, що чому Орбан так проти євроспільноти? Да. Більше всього, от опитування, які зараз проводять в Угорщині, ну, показують, що десь вісімдесят відсотків жителів Угорщини хочуть, щоб Угорщина вийшла з євроспільноти. Це нереально, але да. Дивіться, да, вступ в євроспільноту, ми вступимо, не хвилюйтесь. З дві тисячі двадцять восьмого року ось. Це має позитивне значення, тому що євроспільнота, це, по-перше, дуже великий ринок, це факт. Е, ну, наш ринок в десятки разів, і російський значно менше, ніж євроспільнота. Це да. Але от ці всі міфи про те, що в євроспільноті там на роботу ходити не треба, ти будуть платити. Там хочеш платиш податки, е, хоч не платиш. Там такі е, чесні держслужбовці, там не беруть хабарі. Ой, яка брехня. Саме цікаве, що дуже часто ці всю брехню розповсюджують люди, які, ну, по-перше, ніколи не були в євроспільноті, або зараз от попали як біженці. Говорять, ну так тут, тут то не рахується. Як не рахується? Ти ж тільки що матюкався, що довідку не можна отримати, що ці бюрократи достали і хабарі не беруть, і ні черта не роблять. Да, це євроспільнота. У нас, розумієте, у нас така цифризація, що на сьогоднішній момент хлоп-хлоп-хлоп, все. Да, трандьош, це, ой, хабарі, де, ти коли ти хабар давав? Ніколи. А чого ти гавкаєш? Ну так, по традиції, отож бо воно. А в Європі дійсно, там проблема в тому, що корупція скажена. Там дійсно, щоб вирішити якесь питання, ну, по-перше, дуже дорогий хабар. Так, по мілочовки вони не беруть, і дуже це проблема, коли ти не можеш оформити і, і, і мучаєшся. І це дійсно ця проблема, ну, наші біженці стикнулися. Причому вони бачать, що вони не можуть, а шахраї можуть. Да, це є, є. Це дійсно, от знаєте, бюрократія, вона має свій такий оборотик, тому що для шахраїв це клондайк.
Ну, вони ж грати вміють. Хоп-хоп-хоп і <laughs> шахраювали. Так що да, це така ситуація. І дійсно, от хто в даному випадку мав діло з європейським бюрократом, матюкається, у, жах і так далі. Да, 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 все є. Причому, знаєте, це говорить, ні, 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 це, це просто випадок. Ні, така вся євроспільнота. Вона вся така, бюрократи... Там е, навіть керівництво євроспільноти говорить, у нас надмірна бюрократизація, ми не знаємо. Багато разів намагались хоч що зробити. Ні, не працює. От в Україні, да, бюрократизації нема. У нас дійсно цифровий, ну, цифра, у нас, ну, е, наш додаток Дія для Європи це, ну, знаєте, двадцять перше століття, а вони застряли в дев'ятнадцятому. Ось така ситуація. І це дійсно треба розуміти, що ми на фоні, от як ми вступимо в євроспільноту, наша цифровізація буде очі різати всім громадянам євроспільноти, і це буде до постійних конфліктів нашої влади із європейськими бюрократами. Тому що ці будуть вимагати, давай папірець, ми говоримо, та не треба, у нас все воно електронне. Ні, треба, щоб була бумажка, бумажка краще. <laughs> Да, да. Так що таке буде. Ну, це така ситуація. Е, да, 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 я знаю, знаю. Ой, зарплата, хвилиночку. Зарплати в Європі вище, тому що там ціни вищі, там, ну, витрати більше. Тому, да, податки вищі. І тому дійсно вигідно отримати зарплату в Європі, а жити в Україні. А так. І оцей феномен, він дійсно, чому от до війни, до всіх коронавірусу, цей трюк спрацьовував, що людина заробляла тисячу євро в той же Польщі на клубніки, а з тисячі євро в Україні вже красиво. А в Європі тисяча євро це ніщо. І от ця система, вона дійсно працює тільки за умови, якщо заробляти в Європі, а витрачати жити в Україні. Але якщо Україна стає членом євроспільноти, у нас податки зростають скажено, витрати зростають, і тоді оцей феномен зникає. Зарплата теж зросте. Ні, вона зарплата буде як в Польщі, будете матюкати як поляки. Постійно кричати, ой, така зарплата маленька, маленька, маленька. Дійсно, для поляка зарплата скажена маленька, тому вони всіми правдами, неправдами намагаються, ну, раніше Великобританію, зараз в Німеччину їхати, в Нідерланди, тому що там зарплата вища. От така ситуація. І в нас теж буде теж той же момент, коли дуже велика кількість українців, ну, коли ми вступимо в євроспільноту, не буде війни. Тому що поки буде війна, кордон буде зачинений для чоловіків однозначно. Будуть їхати на заробітки в ту ж Польщу, Німеччину, ну, навіть не в Польщу, в Німеччину, в Польщу буде невигідно. Будуть їхати на заробітки в Німеччину, тому що говорять, ну там вище, а от у нас, да, як у Польщі, але мало. З Угорщини дуже багато людей їздить на заробітки в Німеччину, і от така ситуація, так що не дивуйтесь. З Італії багато. Ну, розумієте, от в євроспільноті є країни, де дуже багато платять. Ну, Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Франція, ну, скандинавські країни. Там дуже дороге життя, скажено дороге. І тому дійсно вигідно поїхати там заробити, але жити в Португалії, Іспанії, там дешевше. Ну, в Україні ще дешевше. І оцей феномен дійсно, він буде працювати, і от оце дійсно заради цього варто вступати в євроспільноту. Заради цього і війну варто вести. Тому що, ну скажімо так, якщо б не було цієї війни, то вступ України в євроспільноту, звичайно, б затягнувся. А зараз він дійсно прискорився. От ця війна прискорила вступ України в євроспільноту, і тепер, ну, от, вступаємо в євроспільноту, закінчуємо війну і зможете спокійно поїхати на заробітки в ту Німеччину, попрацювати, а потім вернутися в Україну, ну або залишитися рідні в Україні, будете перераховувати гроші. І оце дійсно заради цього варто. Варто. Оця різниця вона дає. Там, ну в той же ж Німеччині, дивіться, там чистими дві з половиною тисячі євро у вас залишиться після податків. У, кань, звичайно, солідна сума. Це мається на увазі, якщо ми говоримо середня. А в когось буде п'ять тисяч євро, дванадцять, ну там же ж, як ви розумієте, різне. І да, дійсно, це буде спрацьовувати. І заради цього варто. Знову таки, відносно ринку. Дивіться, дійсно, ринок євроспільноти дуже великий, але бізнес робити в євроспільноті повіситься два рази. Три. От наші біженці, коли це все почалось, швидко почали реєструвати компанії. Ой, я пам'ятаю, такий був смішний срач. <laughs> Причому деякі, знаєте, вони ж е, не розуміють, що це таке. Вони зареєстрували, я компанію зареєстрував, а потім, ой, а ви знаєте, її, щоб закрити, воно в десять разів дорожче. Да, да, да. Перше, зареєструвати євроспільноті важко і закрити ще дуже дорого. Да, част... у нас дійсно якась частина наших бізнесменів е, повідкривала компанію в Польщі для афер. Да, да, ой, ось такі. Ну там зараз цю лавочку вже прикрили, а на початку було. І дійсно, якась частина наших бізнесменів, ну от якщо взяти всі-всі-всі зареєстровані компанії, ну десь дев'яносто відсотків це чисто під схематоз, під афери. Нічого там близько нема. Були намагання деяких людей робити бізнес, але розумієте, яка ситуація? Це у нас бізнесмен дійсно податки може не платити, прибутки класні, а там, розумієте, якщо рентабельність один відсоток, один, це вважається нормально. Людина працює, говорить, так хвилиночку, що це виходить? Я працюю, працюю, а я заробляю менше, ніж робітник на заводі. Ага, а що таке узнали? Та ви ж. У нас дійсно скажені прибутки, скажені. Ну, просто у нас ця схема, тобто такі, такої віль, ну, вільного бізнесу, як в Україні, в Європі просто немає. І дійсно, коли ми вступимо в євроспільноту, спрощені ці ліквідують, оці всі уберуть, і в нас дійсно будуть дуже високі податки, як в Європі, дуже високі тарифи на енергію, як в Європі, дуже жорстке фіскальне, ну, таке тиск, як в Європі, і бажаючих займатися бізнесом зразу <laughs> Да, да, да. Дивіться, е, навіть коли роблять опитування в Європі, ну і задають запитання молодих людей, ну, чи хочете ви займатися бізнесом? Такі дуже мало. А в нас? Хочеш! У нас дійсно феномен. У нас, ну, щоб ви зрозуміли, кількість бізнесменів на сто тисяч населення у нас вже в сім разів більше, ніж в Німеччині. З ума сойти, да. Ну, схематоз, контрабанда, фальсифікат. Да, це все дає. Так що, да, така от ситуація. І тому дійсно, ну, ті, хто зараз ФОПи, підуть працювати на будівництво німецької будівельної корпорації. <laughs> Да. Або на заводи. Або ще кудись. Ну, але вже ніякого бізнесу. Да, взагалі, щоб ви зрозуміли, малий бізнес це, така, як сказати, дурня. Великий, да. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, опять, знов-таки вертаючись, от, опитування проводили по Німеччині, ну і питали молодих людей, де ви хочете працювати. Ну, більше всього, в великих компаніях німецьких олігархів. Да. Працювати в компанії німецьких олігархів – клас. Ну, перше, висока зарплата, гарантована, і ризик банкрутства невеликий. А у маленькій компанії, ну, не спіли відкрити, вона вже закрилась. <laughs> Да. Взагалі, щоб зрозуміли, основа економіки євроспільноти – це великі, ну, європейські олігархи. Ну, тому що ви самі розумієте, французькі олігархи, іспанські і так далі. От вони є основа економіки. А вже от малий середній примазується до нього і залежить. І дійсно, якщо виникають проблеми великого бізнесу, то малий середній валиться. Така ситуація. Ну, а що ж хотів. Так що, от така є цікава думка. І такі цікаві моменти. Да, дійсно, Україна вступить в євроспільноту. Я вам гарантую. Друге діло, що срача і крика нафіг ми вступили, то буде ще більше, ніж зараз срача і крика, давайте вступимо в євроспільноту. А потім, коли я вам ще раз згадаю, що ця війна була заради того, щоб ми вступили в євроспільноту, от я ж зараз говорю, а потім буде офіційна пропаганда вам це говорити кожний день. І у вас це буде такий розрив шаблонів. Як? Ми стільки воювали, стільки людей загинули. Заради того, щоб ми вступили. Да, заради цього. Ну, а як ви хотіли? Ну, заради цього ж Майдан хотіли. Хотіли? Тримайте. Ну, тут же ж прохання народу виконується однозначно. А вам <laughs> дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.